Всім привіт-привіт!
Всім привіт!
А у нас сьогодні буде суботня розпаковка. Давно ми вам не знімали розпаковочок. Все огород та огірки та помідори. Ну ж, <laughs> і тепличка, і квіти.
І тепличка проскакувала. Квіти. А, сьогодні розпаковка.
Ну і ми з тобою.
О, а і ми були там.
Ну, мабуть, участвували.
А що ми там робили? Присутні були. Ну, щось я не пам'ятаю, ну нічого, треба передивитися відео.
Да.
А розпочинаємо ми з хліб тостовий балтійський. 32,50 коштує буханочка. А далі отакий хліб литовський. Як ти думаєш, скільки коштує?
Ну, 36, мабуть.
Ні, 29,90. Це оцей.
Аж
Бачиш, трошки подешевше. Був 36 і ще, та зараз 30.
а, зрозуміло, ну як подешевше, це добре.
Да.
Аби не подорожчав.
Начебто. А може я і ціни забувся. Ну, мені так хочеться, щоб подешевше.
Ні, ну я знаю, що він дорогий був.
Ні, Балтійський, да. Литовський 29,90. А ще я купив отакі ще два батона. Отаких два.
Це що, сухарі сушить будеш чи що?
Ні, я потім тобі розкажу для чого.
Хорошо, добре. А наші глядачі теж хочуть знати для чого.
Е, Ба... Ні, я не скажу. Батон поліський. Ну, це вона коштує 16,20.
Це що, соціальний хліб чи що?
Ні, це йому його 300 грам тут.
А, понятно.
Справа в тому, що він маленький. Ну, а щоб подробити молочну тему, я ще трошки, трошки, трошки печенюшки такої взяв.
Ну, да. Угу.
Ну, це печення орбіта, як ви бачите. Коштує вона, ну, 109 гривень 70 копійок кілограм. Тут на 26 гривень 11 копійок. Тріньки, щоб ти не об'їлась і я.
Я тобі скажу, що в нашому віці уже солодке ночі їсти не можна, а ти без нього не живеш і спать не лягаєш.
Мгм. А можна тобі задати одне питання?
Задай.
А у нашому віці після 12 часов ночі сало по пів метра можна їсти?
Сало можна.
А де це написано? Покажи інструкцію.
<laughs> Це в мене останнім часом не можу заснути, поки кусок сала з огірком не з'їм. Це взагалі, я розумію, <laughs> що це вредно, але нічого зі своїм організмом поробити не можу. Требує сала і все.
Ну, так і мені требується солодкого трошки. З'їв трошки і заснув, як снотворне. Так що Отакі то справи. Ну, це теж, мабуть, мучне.
Ну, давай.
От така. Ракушки
Мушля, мушля.
мушля. Ну, по-українськи, не по-нашому мушля. І коштує 30,70. Оце упаковочка.
1 кілограм написано.
Один кілограм тут, да. Кіло.
І це у нас що буде?
А це буде. І...
Молочні мушлі.
Ні, не вгадала.
А що? Не вгадала?
Ні, це я одварю і буде по-флотськи.
А я думала, що будуть молочні.
Ти ж заказала молочне зовсім друге.
Ну, так ти сказав, що немає у нас ракушок.
Ну, а ракушек я вже подумав на другу страву.
Ну, ладно, все, добре, хай буде так, по-твоєму.
Ну, так, ну як. Крупа гречана. 800 грам тут. 25,20.
Угу. Не подорожчало, ні?
Ні.
Ні, понятно.
Ну, такі ціни, не поки що цей. Круп'яну тему продовжимо.
Давай.
Горох. От не помню ціну. Вилетіло з голови.
Ну, я думаю, він не дуже дорогий.
Ну, я думаю, теж, що не дуже дорогий, але все буває.
Ну, що далі в нас?
Ну, ой, отакий кавунчик я ще купив ось.
Ну, давай, куди ми його положимо?
Куди мені його? Кавунчик я купив невеличкий, тому що, щоб раз сісти і з'їсти, щоб він не цей. Бо
А то бере великі по 10 кілограм, я розріжу, в одному кусочку поковиряюся, а на другий день він уже пропадає.
не встигає.
Все.
І тому,
Брать треба отакі, манюні.
ну, смотря який апетит. Ну, кавуни зараз 15 гривень з копійками коштують, тут на 4 кілограма.
Угу, понятно.
Кавунчик отакий заважив. Майонезик.
Ложи.
Отакий. Кришками удобрив, да? Фаршик. Будь ласка. Коштує він зараз 265 гривень кілограм. Тут 2,5 кілограма.
Ну, вы жрете, я вам должна сказать.
Посмотрим, що, а ви будете, як ви будете збоку наблюдать?
Буду.
Баличок 331 на гривна кілограм.
Це по моїй часті.
Коштує. Ну ви жрете.
А я подивлюсь, як ви будете наблюдати.
Я тільки наблюдаю, таку буль. Оце ж. Дальше смаколики для котиків і собачки.
Давай.
Центр поставити отак. Ну, як завжди, упаковку шиї я купив.
Зараз беремо тільки упаковками, стараємося, тому що якщо береш на розвес, вони не першої свіжості, а в упаковках вони храняться в холодильниках у них і
Ну, краще.
краще, да, брати краще упаковкою.
Краще.
Тут 3 кілограма 530 грам, ось дивіться. Ха, я даже побачила.
Ну, а сума 261 гривня з пакетом.
Понятно. Так, далі йде в нас отакі смаколики для котиків, для наших.
Такі для котиків.
О,
По 10 гривень.
одна упаковочка.
Одна. Да. Ну, наші котики <laughs> привикли їсти з мисочок. <laughs>
Балувані, балувані.
То я купив їм отакі одноразові. Ми купляємо тарілки.
Щоб не митися, отам, о, да. Раз, раз, висипали, поставили, вони наїлися і викинули.
І навіть собачка теж.
Ну, а собачка в нас особливий фрукт.
Да.
Пам'ятаєте, ми відео вам зимою знімали, а відео називається «Ресторан для тузіка» чи щось таке.
Ага.
<laughs> Ну, їсть оце із таких тарілочок.
Тоже полюбляє.
Зараз така жара, ми там у каструльки в такі сильно не сипемо, тому що мухи, оси насипали і убрали. Все.
Ну,
А зимою буде вже без тарілочок.
коштує упаковочка 10 штук 29,90. А ще у нас же ж
Да? Хто б сумнівався?
ну це щоб тобі не скучно було.
Да, мені й так не скучно, геть.
Працюй.
Ось о.
Кришечок отакі.
Це називається робота з голови до п'ят.
Дві упаковочки кришечок. Коштує одна упаковочка 62 гривні.
Так.
Єсть і це.
Так, отодвинуть, бо тут трошки.
Ну, от ви
Ну, собі ми купили корм, да? <laughs> Можна сказати, корм, да.
А, ну да, їду собі купили, будемо готувати.
Їду собі купили. Котикам і собачкам купили.
Купили, будемо годувати.
А ще в нас що є? Рослинки, квіточки, яких теж треба підкармлювати. І щоб вони покушали і радували нас.
Обов'язково.
Оля, ти теж, щоб ти не засиджувалася.
Та я так і поняла.
От, будь ласка.
Дякую, Валера, ти такий заботливий.
Нітроамофоска. Ціна 55 гривень.
Так. Угу.
Ну, тут, я так думаю, що кіло. Да?
Мабуть, я не знаю ж.
А і ще ось, щоб їм було селітра аміачна.
Ну, селітру вони люблять, ох і люблять, капельку їм даси, так вони через 2 дня. Ото як люди вгору руки піднімають, так вони піднімають листочки, квіточки свої прям аж сяють.
Та 55 гривень, а ця 43 селітра.
Угу, зрозуміло.
А амофоска 55 гривень. От такі покупки.
Так, все, більше нічого нема.
Да. Все.
Ніде нічого від мене не заховав, не затирив, ні.
Ні.
Ну, слава Богу. Ну що, мої хороші, всім дякуємо, хто був з нами, хто дивився нас до кінця, наші теревені. Бажаємо всім миру, добра і спокою. Отакі ціни, отака розпаковочка. Пишіть, які у вас ціни. Може, хто ще не підписався, то підпишіться, ми будемо вдячні вам. Пишіть коментарі, ставте лайки, ми відповімо. І заходьте до нас на прямі ефіри. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.